Тільки що я сходила, забрала свою посилочку. Ось саме вона від компанії LR. Та це я тут замовляла вітаміни. І що хочу сказати, що дуже зручно, коли, наприклад, я зараз в першу зміну хожу, то я перекерувала свою доставку на іншу локацію, поставила на інший адрес. Так, і це був магазин «Zabka». То я після роботи пішла, забрала свою посилочку, оплатила теж там на місці. Але можна також робити оплату онлайн. Але мені зручно, коли я оплачую саме при отриманні. Також, коли була вдома, то теж, коли кур'єр приносив додому, то я теж оплачувала кур'єрові. Так, і хочу сказати, що дуже зручно цим користуватися, тому що бувають всякі випадки, коли вас може не бути вдома, а саме